І так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні буду наносити венеціанську штукатурку на ось такий ресепшн. Буде вона в чорному кольорі, ну це по дизайну. Венеціанка у нас від компанії Feidal Venedic Puts. Буде вона в чорному кольорі. Ось у нас колір, це 9005. Ось така у нас ресепшн. У нас ДСП панелей ось зверху, але вчора я в два шари наніс кварц-ґрунт. І буде вона ось тут на цьому закладі. Я вже робив, ось показував. До речі, хто бачив, є у нас от така венеціанська штукатурка. Приступаємо до колорування нашої венеціанки. Це у нас залишки з попередньої, але нічого, використаємо все. Кому цікаво, ось є у нас інструмент на сьогодні на перший шар, бо шарів буде декілька. Це у нас звичайна венеціанська кельма, нагадую, металічна. Шпательки і широкий шпатель. Ну і є у нас ось різні круги. Це войлочні круги, овчинні, але це все попереду. Так що чекаємо на результат. Вчора я наніс перший шар нашої венеціанської штукатурки, ось показую, від компанії Feidal Україна, Venedic Puts. Сьогодні наношу другий шар, ось приблизь, подивіться, є оця шагрень, тому що венеціанська штукатурка якби впиталася у кварц, у нас кварц-ґрунт. Тому будемо наносити більше шарів. Так, друзі, сьогодні я почав наносити наш малюнок художній. Ось, нагадую, у нас ресепшн. Ми кварцували, тому попереджую всіх, іде великий розхід матеріалу нашої венеціанської штукатурки від компанії Feidal Україна. Так що розраховуйте, що матеріалу піде більше, тому що кварц-ґрунт і там є піщинки. Це вже художній йде десь п'ятий шар зараз наношу. Так що є у нас ось чорні, сірі кольора, змішуємо.
Я пройшов 500-ю наждачкою, ось показую. Зараз буду проходити тисячною. Ось у нас є тисячка і буду проходити нею. Зараз вже 1500 взяв. Ось уже у нас трошки видно наш результат. Так, друзі, почав я наносити нашу поталь. І, як завжди, результат буде в кінці. Так що чекаємо на результат. Поталь вже нанесена. Це віск від компанії Feidal. І приступаємо до нанесення. Наношу я металічною венеціанською кельмою, хтось наносить інколи я в деяких моїх роботах, коли віск буквально плавиться літом в теплу жару, тому наношу інколи навіть звичайною кухонною губкою. Ну, але я, як завжди, буду наносити в два шари. То як я наношу в два шари. І зараз приступаю до полірування.